Вітаю всіх, щось ви неуважні. Зовсім. Я робила долю окупованої частини Херсонської області. Я це робила. Шукайте в профілях. Одні й ті ж питання. Херсонці, я розумію, що у вас трошки стан поганючий став, моральний. Сумам робила ці розклади, і вам доведеться робити. Тому що ви не чуєте, ви не бачите навкруги себе нічого. Ви якісь депресії і просто існуєте. Тепер. Давайте подивимось доля лівого берега Херсонщини. Доля лівого берега Херсонщини. Давайте подивимось окремо. Доля лівого берега Херсонщини. Двома колодами, а може і трьома. Так, очікує зміна ситуації. Питання під тиском обставин сильніших. І руйнування йде, любі мої, руйнування. Кінцевий результат. Ну, там важко. Там також важко, там руйнації. Доля важка в них. Коли що, не чіпляйтесь до дат. Ще раз кажу, не чіпляйтесь що, як і коли. Можна спокійніше почекати, бо вже просто у вас, крім коли, нічого в голові немає. Доля окупованої частини лівого берега Херсонщини. Зміни, трансформація, в той же час сильніші небезпеки. Як застій. Поки що є те, що маємо. Багато маніпуляцій. Там буде багато. О, хочуть вас повернути, намагатимуться обов'язково хитрими діями. Військово вас не повернуть, ви ж це розумієте. Але там буде ще важко, дуже важко. І, знаєте, як і небезпека, і важкість, і не дуже таке якісне життя, яке б ви собі хотіли, в голові придумали. Добре. Лівобережжя Херсонщини залишається в окупації у 2025 році. В окупації залишається у 2025 році. Ось дивіться, як класно випадає. Це відповідь ні. При цьому це руйнування. Це картинка, яка йде, ну, непогано.
На 2025 рік. Ворог там свої має хитрі плани. Концентрація сильніша, але має це на увазі розчарування. Україна зможе. Україна там зможе щось собі повернути. Зможе? Зможе. Коли як, я не роблю принципово досить. Дати тут не потрібні. Дивіться, що відбувається навкруги, і все. Тепер. Україна зможе перемовинами політично повернути частину лівого берега Херсонщини. Зможе це зробити? Так, перемовинами вона зможе. Дев'ятка кубків буде як свято. Я не скажу, що все. На Херсон йшло дуже багато хороших розкладів. Дуже. Ось звідси відштовхуємо, чекаємо спокійно і не сходимо з розуму. Тепер сюди додаю. Я сюди додаю серйозне питання. Буде ще активізація наступу на Херсонському напрямку? Буде. Буде. Це буде наступ рашистів. Наступ з сторони України. Рашисти. Сила рашистів. Жертва не зможуть вони ні хріна. Не зможуть вони отримати результат? Ні. Україна може також спробувати щось більше як обстріли. Справедливо своє відбивати, можливо, але також не буде вдачі. Як мені сказав один підписник, дійсно там немає шансів не у тих, не у тих. Згодна, немає. Домовлятись треба, як домовляться, вже будуть намагатись. Я думаю, що це буде під кінець року. Все-таки. Очікуємо. Найближчий час не очікуємо нічого.